За узгодженими списками виборців у Хмельницькому пологовому будинку нараховується 181, у тому числі 36 осіб, які згідно заяв голосуватимуть у палатах. Бюлетенів ТВК видало ж 208. Втім, жінки, що поступили з четверга, не можуть реалізувати своє виборче право. Як реалізується виборче право тих осіб, які потрапили в лікарню після затвердження основного списку?
Вони не включаються до списку виборців згідно закону статті 3 підпункту 9, що список виборців на спеціальній виборчій дільниці, утворений в стаціонарному лікувальному закладі, складається дільничною виборчою комісією на підставі відомостей, поданих керівникам відповідного закладу за 3 дні до дня повторного голосування та заяв, які вони виборців, які про включення, про виключення їх з списку виборців за місцем проживання і про намір голосувати на нашій дільниці.
І скажіть, будь ласка, це приблизно скільки осіб не може сьогодні реалізувати своє право?
Ну, так як, на мій погляд, як нас тоді було 209, значить десь, може, ну, чоловік 50, ну, може, трохи менше. І можуть вони голосувати, але для цього треба нам було подати вчора заяву про те, що вона хоче, щоб її включили до списку виборців. Ми їм повинні були написати відмову, і з цією заявою вона повинна була йти до суду, щоб суд їй дозволив, щоб її включили. Але ж зрозуміло, що ця жінка не піде до суду, тому що вона лежить в пологовому будинку.
А ось ті, які включені до основного списку, нині із задоволенням прийшли на дільницю, аби віддати свій голос, цитую, за своє майбутнє та майбутнє малюка.
Чого ви чекаєте після виборів?
Стабілізації в нашій країні, щоб те, що зараз відбувається в Києві на площаді, щоб всі, по крайней мере, вже всі розійшлись по домам.
У мене буде дівчинка, буде Віка. У мене чоловік Віктор, то Вікторія Вікторівна дуже гарно, мені подобається.